Часто буває так, що одні люди легко налагоджують стосунки, знайомляться, будують близькість, довіру, а іншим це дається дуже непросто. На початку все відбувається гарно. Є інтерес, симпатія, взаєморозуміння, навіть відчуття, що цього разу все складеться по-справжньому. Але з часом щось починає змінюватися, з'являється напруга, тривога, недовіра, сумніви. Хтось починає боятися, що партнер віддалиться, зрадить чи покине. Інший, навпаки, відступає сам, коли стосунки стають ближчими, ніби близькість стає загрозою. Який це зв'язок має із нашими стилями прив'язаності? Які вони бувають і головне, чому саме стилі прив'язаності, зокрема тривожні і уникаючі стосунки, зцілюються тільки через тіньову роботу? Про це сьогодні у відео. Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Янчак, я практикуючий психолог. У кожного з нас є свій стиль прив'язаності, який визначає, як ми реагуємо на близькість, довіру, відстань, конфлікти. Це як ніби несвідомий план дій, закладений глибоко в психіці, за яким ми поводимося, реагуємо, очікуємо, вибудовуємо контакт. Коли двоє людей зустрічаються, між ними виникає не лише потяг чи симпатія, ми також підсвідомо відчуваємо, чи відповідає ця людина нашій внутрішній історії. І буває так, що ми знову і знову потрапляємо в подібні стосунки не тому, що нам не щастить, або інші люди погані, хоча ми можемо так відчувати, а тому, що несвідомо притягуємо незнайомі емоційні сценарії і повторюємо звичну модель поведінки. Свідомо ми хочемо, щоб нам було добре у стосунках, а несвідомо обираємо звичні стратегії, навіть якщо це боляче. І цікаво, що цей механізм працює не лише в романтичних стосунках, але й в дружніх, родинних чи професійних взаєминах. Чому так відбувається? Та тому, що наші реакції у стосунках не виникають на порожньому місці. Ми часто повторюємо несвідомі моделі, закладені ще в дитинстві. Особливо важливим є перший рік життя, коли формується емоційний зв'язок із найближчою людиною, зазвичай із мамою або тим, хто її замінює. Саме тоді ми вчимося, як бути в близькості, чи це безпечно, чи навпаки боляче і тривожно. І хоча типи прив'язаності формуються ще в ранньому віці, вони продовжують впливати на нас упродовж всього життя. Отже, які є типи прив'язаності і що знаходиться в тіні для різної прив'язаності, розкажу далі. Але спочатку запрошую вас підписатись на мій телеграм-канал, де регулярно публікую корисну і практичну інформацію по психології. Посилання ви бачите на екрані, а також у описі під цим відео. Ще коротко хочу сказати про тінь.
Наша психологічна тінь – це ті частини, які ми колись змушені були приховати, щоб вижити, отримати любов чи уникнути болю. Вона складається з поведінки, імпульсів, думок, потреб, почуттів, які ми витіснили або придушили ще в дуже ранньому дитинстві. Тоді це був наш спосіб пристосуватися до середовища, у якому ми росли, але в дорослому житті саме ці приховані частини часто створюють відстань, відчуження і тривогу. Вони запускають знайомі реакції, страх бути покинутим, потребу контролю, втечу від близькості або надмірну тривогу. І поки ці частини залишаються неприйнятими, ми повторимо ті самі сценарії, навіть якщо дуже хочемо змін. У психології існує чотири типи прив'язаності, і кожен із них формує свій спосіб бути у стосунках. Почну з найкомфортнішого і найздоровішого для нас стилю прив'язаності, безпечного або, як його ще називають, надійним. Він формується тоді, коли дитина зростає з відчуттям, що головна для неї людина, зазвичай це мама, поруч і відгукнеться на її потреби. Така мама не відсторонена, але й не надмірно опікується, вона стабільна, уважна, чуйна, емоційно включена, обіймає, заспокоює, підтримує, коли дитина плаче чи досліджує світ. І завдяки цьому в дорослому віці у безпечних стосунках є самостійність, вразливість та близькість. І завжди є пошук рівноваги між цим. Обидва партнери почуваються у безпеці, мають здоровий баланс між різними потребами. Ми можемо бути самостійними, вирішувати свої питання і залишатися відкритими, вразливими, шукати близькість один до одного, коли це важливо. Ось така прив'язаність дає нам внутрішню безпеку і стає основою глибоких, зрілих і теплих стосунків, у яких є любов, підтримка, взаємоповага і свобода бути собою. Наступний тип прив'язаності тривожний. Він формується тоді, коли мама з різних причин була нестабільною у своїх емоційних або поведінкових реакціях. В якийсь момент вона може бути надмірно турботливою, теплою, включеною, а потім раптом ставати холодною, відстороненою чи роздратованою. Тоді дитина відчуває себе покинутою, тривожиться, переживає, що її не люблять. А коли мама знову приходить, обіймає, заспокоює, вона розслабляється, але всередині залишається страх, що це може зникнути будь-якої миті. Так поступово формується стратегія поведінки, у якій дитина намагається контролювати дорослого, викликати увагу в будь-який спосіб, через плач, жалість, образи або навіть погрози. У дорослому житті це проявляється дуже схоже, якщо я не буду говорити про свої потреби дуже голосно і наполегливо, Мене покинуть. Тому людина із тривожною прив'язаністю тримає свої емоційні потреби на поверхні. Вона легко ділиться своїми почуттями, говорить про страхи, ревнощі, про те, що їй боляче. Збоку це може виглядати, що а, така людина є надто емоційною і певною мірою це правда, тому що навіть найменша загроза втрати близькості викликає сильні болючі почуття. Близькість для неї – це джерело спокою і безпеки, а будь-яка дистанція, навіть нормальна і необхідна, іноді сприймається як катастрофа. Тут є важливий момент. Стратегія людини з тривожною прив'язаністю полягає в тому, щоб триматися поруч з іншими людьми, щоб мати можливість отримати від них допомогу, захист і задоволення своїх потреб. І в тіні в такої людини знаходиться її власна самостійність, впевненість, внутрішня незалежність, адже глибоко всередині живе переконання: якщо я впораюся сама, якщо я покажу, що мені потрібна допомога, мене покинуть. І тоді несвідомо пригнічується або витісняється в тінь багато чого, що пов'язане з опорою на себе, як я можу вирішити свої проблеми, як я можу заспокоїти себе сама, коли погано почуваюся, як я можу покладатись на свої сильні сторони, досвід і якості. І ось тут ми стикаємося з головною трудністю, втрачається контакт із внутрішньою опорою, і людина наче постійно шукає її ззовні. Світогляд людини е, з тривожною прив'язаністю «я не в порядку, а ти в порядку». Тут іде відкидання своєї сили, автономності, свого можу, тому що є глибоке відчуття, що вона сама не впорається, що без іншого не зможе зорієнтуватися у світі, подбати про себе, прийняти рішення чи заспокоїтися. Обов'язково має бути хтось, на кого завжди можна покладатися, хтось стабільний, емоційно врівноважений, хто зможе берегти, заспокоїти і підтримати, заради кого можна жити. Третій тип прив'язаності – уникаючий або відсторонений. Це протилежний полюс до тривожного. Така прив'язаність формується тоді, коли дитина зростає поруч із суворими, вимогливими, емоційно відстороненими батьками. Уникаючи рано зрозуміли, що коли показувати свої справжні потреби, вразливість чи біль, можна зіткнутися з осудом та відторгненням, тому поступово вони навчилися закриватися, тримати емоції під контролем і нікому не показувати, що їм боляче. Їхня стратегія – бути самостійними, не показувати іншим свої почуття. Так з'являється ілюзія сили. Але в тіні таких людей залишається саме те, що найцінніше – вразливість і потреба у близькості.
Страх вразливості змушує приховувати будь-які прояви ніжності, прив'язаності, потреби у зв'язку, і хоча зовні вони здаються спокійними, врівноваженими, незалежними, усередині часто відчувають глибоку самотність, порожнечу, навіть не розуміючи, звідки вона береться. Їм здається, що вони не потребують близькості, хоча насправді дуже її хочуть. Просто навчилися не помічати цієї потреби в собі, витіснивши її настільки глибоко, що, здається, її більше немає. І звісно, що це заважає будувати глибокі теплі стосунки, бо тоді доведеться визнати, що інша людина мені потрібна. А це означає дозволити собі бути вразливим, показати, що я не завжди сильна, самодостатня, що мені теж потрібна підтримка, тепло, присутність іншої людини. Тож збоку вони можуть виглядати сильними одинаками, які вдають, що їм ніхто не потрібен, що їм добре одним, але всередині вони відчувають одинокість. А можуть бути товариськими, мати багато знайомих, але все одно тримати емоційну дистанцію. З ними легко, поки стосунки залишаються поверхневими, та коли хтось емоційно наближається, вони відсторонюються, відкидають близькість та інших людей. Їхній внутрішній світогляд можна описати словами «я в порядку, але ти не в порядку». І коли інші проявляють емоційність або потребу у підтримці, уникаючим важко це прийняти. Вони сприймають таких людей як слабких чи нестійких, хоча насправді це лише природна потреба у зв'язку та близькості. Ще один стиль прив'язаності, який вважається найменш адаптивним, це дезорганізований, для нього характерне поєднання рис тривожного та уникаючого типів. У стосунках це проявляється у внутрішньому конфлікті і суперечливій поведінці. Така людина ніби не знає, як правильно поводитися. То прагне бути поруч, то відштовхує, боїться надмірної близькості. Усередині відбувається постійна боротьба між двома сильними потребами – у любові та у безпеці. Без близькості неможливо, але вона здається небезпечною. Часто цей тип формується, коли значуща людина, яка б мала б захищати, ставала джерелом страху або болю, світогляд людини із дезорганізованою прив'язаністю. Я не в порядку, і інші теж не в порядку. Хоча людина дуже потребує тепла і прийняття, вона часто е, уникає, відкидає тих, хто ставиться до неї добре, хто її приймає, і навпаки може залишатися у стосунках, де є зневага, біль, знецінення, образа чи інші нездорові форми взаємодії, пояснюючи це собі нераціональними або пом'якшуючими причинами. У таких стосунках зазвичай багато емоційних коливань і драм.
То людина тримається за зв'язок, то може раптово віддалятися, бо близькість одночасно і бажана, і лякає. Через це людина з дезорганізованою прив'язаністю може здаватися суперечливою, у якийсь момент відкритою, ніжною, емоційною, а вже в інший холодною, відсторонною та ніби недосяжною. У її тіні приховано багато всього, що пов'язано з опорою на себе, здатність довіряти, відчувати стабільність, спиратися на власні сили. Також там вразливість і потреба в близькості, які часто непросто прийняти навіть собі. І що цікаво, дуже часто уникаючі і тривожні типи прив'язаності знаходять одне одного. Це відбувається несвідомо, тому що кожен опиняється у знайомій для себе ролі, яка відповідає звичній внутрішній динаміці. Людина з тривожною прив'язаністю більше часу буде шукати підтвердження любові, уваги, більшої емоційної близькості, підтвердження, що її не покинуть. А людина з уникаючою, навпаки, буде намагатися е, тримати дистанцію, контролювати ситуацію, не показувати свою вразливість чи потребу у зв'язку. Тобто кожен буде показувати один одному його тінь. Тривожний стикається зі своєю тінню самостійності, спокою, внутрішньої опори та емоційної витримки, тих частин, які рано навчився подавляти. А уникаючий бачить у партнері свою тіньову частину – емоційність, потребу в теплі, ніжності, близькості. І ось така взаємодія часто буває дуже болючою, адже ми знову і знову стикаємося зі своїми глибинними переконаннями, відчуттями, які здаються такими реальними, що підтверджують самих себе. Тому нам важливо працювати зі своєю тінню, побачити і інтегрувати ті частини, які були колись витіснені. Для людини з тривожною прив'язаністю це означає навчитися бути впевненою, повірити у власні сили, ставати безпечною опорою спершу для себе, а потім і для інших. Не впадати у паніку чи огиду, коли потрібно підтримати свого партнера, вміти залишатися поруч із його вразливістю. І якщо ми хочемо, щоб партнер був більш емоційно доступним, це не означає лише, що він почне ділитися своїми почуттями чи потребами. Це також означає, що він стане емоційно вразливим, може проявляти сумніви, страхи і слабкість. І це може бути дуже непросто, тому що у тривожного всередині живе ідея, що дорослішати не обов'язково, можна знайти ідеального опікуна, який назавжди допоможе справитися з неприємними переживаннями, задовольнити всі потреби. І коли поруч з'являється партнер, який емоційно усвідомлений, має безпечну прив'язаність, він буде ділитися не лише позитивними емоціями, а й тим, що йому боляче.
І якщо ми не готові це зріло сприймати, приймати зворотний зв'язок без захисту, реагувати спокійно і брати відповідальність за свої емоції, це може здаватися надто важким, навіть загрозливим, і стосунки навряд чи втримаються довго. Адже надійна прив'язаність – це про те, що ми обоє у стосунках можемо бути надійною опорою один для одного, коли це потрібно. І кожен із нас може дозволити бути іншому емоційно вразливим, взяти на себе роль дорослого, а потім у свій час помінятися місцями – це природний рух у здорових взаєминах, коли ми відповідальні за себе, але водночас можемо опертися один на одного, коли важко, і отримати цю підтримку. Це і є здорова форма залежності, взаємозалежність, яку передбачає безпечна прив'язаність. І якщо ми хочемо будувати такі стосунки, нам потрібно звернутися до своєї тіні, побачити і розвивати ті риси, які приховані в нас. Для людини з уникаючою прив'язаності шлях зцілення полягає в тому, щоб почати робити дії назустріч близькості, вчитися бути вразливим, показувати свої емоції, біль, дозволяти собі приймати підтримку. І замість того, щоб чекати, коли інший сам прийде і дасть тепло, увагу чи контакт, доведеться навчитися підходити до цього самому, відкриватися поступово, дозволяти собі бути вразливим. А це непросто, тому що доведеться придушити гордість, відмовитися від ілюзії повної самодостатності і визнати, що мені теж потрібна інша людина, потрібна близькість та інтимність. Ця потреба завжди була, просто колись з певних причин вона була витіснена у тінь, і вона залишається там доти, доки ми не будемо готові зустрітися з нею по-справжньому. Для людини із дезорганізованою прив'язаністю шлях зцілення один із найскладніших, адже доведеться вчитися і тому, що потрібно тривожному, і тому, що потрібно уникаючому. Нам важливо розуміти не лише те, які бувають стилі прив'язаності, але і те, що стоїть за кожним із них. На перший погляд, здається, наче все дуже просто. Достатньо змінити поведінку чи дозволити собі проявляти сильні сторони. І справді іноді так працює. Проте кожен із нас перебуває на своєму спектрі прив'язаності, хтось має легку тривогу чи уникнення, а хтось дуже виражені реакції. І це виглядає по-різному. Коли ці риси не надто сильні, стосунки можуть бути достатньо стабільними. Проте, коли тривога чи уникнення стають глибшими, у стосунках з'являється багато напруги, непорозуміння і болючих переживань, ми починаємо бачити іншу людину як головну причину всіх труднощів. Помічаємо її недоліки, але не помічаємо своїх. Так працюють наші психологічні захисти. І тут з'являється пастка, у яку потрапляють багато хто, коли дізнаються про типи прив'язаності. Ми починаємо вірити, що саме партнер має змінитися, щоб стосунки покращилися. Звісно, стосунки – це завжди про двох. І важливо говорити про взаємні зміни. Але проблема в тому, що поведінка іншого завжди здається більш очевидною, ніж наша власна. Тому часто виникає відчуття: мені треба трохи змінитися, а партнеру значно більше. І саме тут ми потрапляємо в ілюзію, ніби можемо контролювати іншого, виправити його, зробити правильним, і якщо він зміниться, усе налагодиться. Але це так не працює. Зміни починаються тоді, коли ми звертаємо увагу на себе, коли кожен бере відповідальність на себе за стосунки і чесно працює зі своєю тінню, з тими частинами, які колись звик не помічати. І іноді буває так, що коли людина починає змінюватися, інші залишаються у своїх звичних захистах, їхні шляхи розходяться, тому що старий спосіб взаємодії вже не підходить для нового рівня усвідомлення. Робота з тінню непроста. Те, що ближче до поверхні, ми ще можемо змінити самостійно. Але тип прив'язаності, як правило, це вже більш глибокий рівень нашої психіки. Дістатися туди складно не тому, що ми не хочемо, а тому, що так працюють наші психологічні захисні механізми. Вони бережуть нас від переживання глибокої внутрішньої загрози. Свідомо ми прагнемо змін, хочемо близькості, стабільності, довіри, а несвідомо сприймаємо ці зміни як небезпеку, бо вони торкаються наших а, вразливих місць, які колись довелося приховати, щоб вижити. Звучить парадоксально, але саме так і працює наша психіка, захист, який колись допомагав, тепер може заважати е, рухатися вперед. Коли наша підсвідомість пов'язує відчуття комфорту і безпеки з певним сценарієм, наприклад, що я в порядку лише тоді, коли хтось про мене піклується, ми несвідомо знову і знову шукаємо саме такі стосунки, або навпаки, якщо нам спокійно тільки тоді, коли ми самостійні і незалежні, чи відчуваємо перевагу над іншими, будь-яка глибша близькість може здаватися загрозливою. Тому змінити це непросто, навіть коли свідомо ми цього дуже хочемо. Бо змінювати знайоме означає зустрітися з тим, чого колись ми боялися найбільше. І ось тут робота з тінню стає важливою, вона допомагає побачити наші сценарії та поступово дозволити бути тому, що ми тривалий час відкидали, і повернути собі вибір, як будувати стосунки, на що спиратися та як довіряти. Найкращий і надієвіший спосіб дослідити ці глибинні процеси – це, звичайно, терапія, це той простір, де можна безпечно торкатись найвразливіших місць, а не залишаючись із цим наодинці. У терапії цей процес розгортається делікатно, поступово послаблюються наші захисти, адже стосунки психолога Завжди, хоч і несвідомо, повторюють нашу модель прив'язаності, але професійний уважний фахівець не відтворює її, а допомагає побачити, усвідомити і інтегрувати тіньові частини. Саме через процес прийняття, усвідомлення та новий досвід безпечного контакту наша прив'язаність поступово стає надійною. Діліться своїми роздумами в коментарях по темі, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!